Розірвало кораблі, вибухнули порти. Велика катастрофа постукала росіянам у двері. Запалало базування флоту рашистів, а судна РФ зазнали страшної трощі. Поміж цим горять аеродроми РФ. Перед новим роком цілий ряд моторошних інцидентів стався на Росії, наче знаменуючи 25-й рік. Якщо і почнеться для Кремля та його слуг, то може стати роком їхнього краху. Відео вибухів далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. В РФ ниють через атаку дронів на військовий аеродром Балтімор. Саме там базується 47-й гвардійський бомбардувальний авіаполк, який скидає каби на Харків та область. Також неспокійна ніч була у Котова, Волгоградської області РФ. І там нібито атакували промислове підприємство нафтової компанії. В Міноборони РФ у свою чергу прозвітували про атаку 59 безпілотників по декількох регіонах РФ. Крім того, на Ростовщині уражено підприємство ВПК, яке виробляло паливо для балістичних ракет. Повітряні сили ЗС України високоточним ударом по об'єкту військово-промислового комплексу в місті Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області знищили стратегічно важливе підприємство. Його рашисти використовували для виробництва твердого ракетного палива для балістичних ракет, які запускали по території України. Також у рашистів в Мурманську стався величезний вибух в районі базування Північного флоту. Ця база забезпечує РФ можливістю контролювати арктичні морські шляхи та доступ до Північного льодовитого океану. Вона підтримує як надводні кораблі, так і атомні підводні човни, зазначають експерти. І за словами керівника ЦПД Коваленка, в Мурманську розташовані головні командні центри, склади боєприпасів, ремонтні доки та пункти управління флотом. Там також відбувається тестування, зокрема ракет «Циркон». Кораблі Північного флоту є носіями ракет «Калібр», які Росія протягом війни запускає по території України. Північний флот РФ також виконує завдання з розвідки та протидії силам НАТО із прицілом на Арктику, каже керівник ЦПД. Ну а пряма відстань від Мурманська до України становить приблизно 2000 кілометрів. Раніше російські медіа писали, що напередодні в Мурманську відбулося два вибухи і публікували записи з камери спостереження, на які видно момент одного із вибухів. Влада Мурманської області РФ інформацію про вибухи не коментувала. Ну а загалом, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, рашистські регіони регулярно зазнають обстрілів і атак БПЛА. Міноборони РФ звітує про збиті ракети і дрони на території РФ, ну а київці повідомлення переважно не коментує. Також українські дрони вперше атакували порт РФ в Каспійську. В результаті операції ГУР Міноборони України уражень, ймовірно, зазнали ракетні кораблі Татарстан та Дагестан, а також малі ракетні кораблі проєкту 21631 в місті Каспійськ, що в Республіці Дагестан. Відстань від державного кордону України до об'єкту ураження складає близько 1500 кілометрів. На об'єкті базуються частини берегових військ, включно із морською піхотою, і зазначають, що І зазначають, що атакована флотилія завдавала ракетних ударів по Україні. 177-й полк морської піхоти брав участь у боях у Херсонській та Запорізькій областях. Унаслідок операції також призупинено роботу аеропорту в Махачкалі, сказав експерт. Керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко також зазначив щодо цієї атаки таку інформацію, також опублікував відео, яке стверджується з моментом влучання дрона по порту. Відео атаки, до речі, публікував і телеграм-канал «Астра». Тим же часом очільник Дагестану Сергій Меліков підтвердив факт атаки БПЛА на Каспійськ, але заявив про те, що було нібито збиття БПЛА. В Міноборони РФ вранці середи заявили про знищення двох українських БПЛА на території Курської області, одного над Орловською областю РФ. Однак Дагестану зведення не згадується. Ну а прямо серед моря затонуло рашистське судно з дуже цінним вантажем. Про те, що російське торговельне судно «Урса Майор» зазнало аварії в Середземному морі в міжнародних водах між Іспанією та Алжиром, повідомили іспанські видання. За інформацією видань, перед цим на борту судна стався потужний вибух в машинному відділенні. Після цього судно подало сигнал про лихо. Рятувальну ж операцію, в якій брали участь кілька суден, очолював рашистський військовий корабель. Кілька членів екіпажу зникли безвісти, а ще 14 членів команди врятували та доставили до порту Картахени. Капітан Урса Майор повідомив, що на судні нібито перевозили контейнери, які на момент аварії були порожні. Судно вийшло із порту Санкт-Петербурга і слідувало до Владивостока. Як пише Медіазона, суховантаж багато років перевозив вантажі для постачання рашистського військового угрупування у Сирії. Однак полковник запасу ЗС України, коли проте згодом стало відомо, що російський суховантаж Урса Майор перевозив два мобільних крана для порту і два 45-тонних люки для нового атомного криголама. Вибух не дозволив судну довести вантажі до місця призначення. Ну і за даними осінт-аналітика Олівера Олександра, два 45-тонних люки призначалися для будівництва нового атомного криголама проєкту 105-10. Втрата кранів внаслідок вибуху судна серйозно вплине на час навантаження і вивантаження у порту Владивостока, а втрата люків сильно затримує будівництво криголома, наголошує дослідник. Ну а загалом рашистський флот вже давно під прицілом морських дронів і блискучі українські спецоперації в Чорному морі це підтверджують. Морські дрони стали ключовим елементом стратегії України в протистоянні з РФ та символізують нову епоху ведення війни, де технології відіграють вирішальну роль. Застосовуючи ці інноваційні засоби, сили оборони демонструють світові, як можна ефективно протистояти потужнішому противнику, використовуючи розумні та гнучкі рішення. Застосування морських дронів охоплює широкий спектр завдань – від розвідки до атак на ворожі об'єкти. Україна вивела із ладу третину рашистських кораблів, що базувалися у Чорному морі. 28 судів з початку повномасштабного вторгнення.
Рашистських військ в Україну знищено та пошкоджено, заявили в ВМС ЗС України. Ну а на початку грудня Служба безпеки України публікувала ексклюзивні кадри спецоперації Сі Бебі в Керченській бухті. Рашистська техніка, вертольоти та патрульні катери «Раптор» намагалися перехопити українські дрони, проте самі стали здобиччю. Морські дрони відкрили вогонь у відповідь із кулемета. Перехоплена радіорозмова рашистських окупантів свідчить про значні втрати серед особового складу. На бортах гелікоптерів були вбиті та поранені, а сама техніка зазнала серйозних пошкоджень і тепер потребує капітального ремонту, зазначили так в СБУ. Ну а капітан першого рангу в запасі, екс-заступник начальника штабу ВМС ЗС України Андрій Риженко зазначив, що, мабуть, ця зустріч була для росіян сюрпризом, тому що вони не очікували, що наші дрони будуть мати таку можливість, і тому гелікоптери були досить серйозно пошкоджені. Думаю, що зараз вони будуть намагатися діяти з значно більших висот. Крім того, морські дрони вразили баржу, яка перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Керченського мосту. Капітан першого рангу в запасі, як заступник начальника штабу ВМС ЗС України Риженко Андрій звернув увагу, що українські морські дрони, можливо, стали першими безпілотними авіаносцями. Цитую далі. Я так розумію, на них поставили FPV-дрони, удари по вежах вони наносилися саме дронами, тому що підриви були високо над поверхнею моря. Тобто, якщо дрон вдариться в платформу, то може знищити основу, а пожежа була на верхній платформі, отже, вибух на ній і стався. Це свідчить про те, що наші сили оборони постійно адаптуються до ситуації. Зараз ці дрони стали здатні виконувати завдання, в тому числі і власну оборону, зазначив Риженко. Ну а спікер ВМС ЗС України не почав розкривати технічні подробиці операції. І за словами Плетенчука, коли великий патрульний катер Павло Державін отримав два пошкодження, а також наткнувся на міну, військовий буксир, який йшов йому назустріч. Це був один із тих кейсів, коли застосовувалося таке дистанційне мінування. Ну а Сі Бейбі вже неодноразово успішно атакували різні рашистські цілі в акваторії Чорного моря та перетворили хвалений Чорноморський флот на флотилію, загнавши її залишки в порт Новоросійськ. Україна ж постійно розвиває свої технології у сфері безпілотних апаратів, зокрема і морських. І так інженери розробили наземний роботизований комплекс амфібію. Від опрацювання ідеї до практичних випробувань пройшло трохи більше ніж півроку. Перші пробні тести всюдохода провели в Волинській області. Йдеться про наземний роботизований комплекс ВІЗ. Прототип спочатку замислювався як засіб для евакуації поранених, а також доставки боєприпасів та продуктів на позиції. Ну а після півроку вдосконалення винахідники вирішили ускладнити розробку та створити амфібію. За задумом винахідників, Роботизована платформа під час заїзду з берега у воду автоматично перемикається на бортовий двигун. Управління може здійснюватися як дистанційно, так і механізмом на борту. Ну і розробники платформи також вважають, що найпотрібнішою вона зможе стати саме там, де знищено переправи. Окрім евакуації поранених та доставки вантажів, віз можна буде використовувати як платформу для радіоелектронної боротьби та систем ведення вогню. Інженери зізнаються, що задоволені проведеними випробуваннями. Платформа ж показала, що це передбачені завдання може виконувати. Ну а далі працюватимуть над удосконаленням і залишилося внести невеликі корективи. Наземний роботизований комплекс пройшов військову експертизу. Ну а нині можна говорити і про серйозний прорив українського укроборонпрому щодо впровадження новітніх технологій. Особливо помітно це у виробництві БПЛА.
Далі з вами також поговоримо про те, що відбувається на території рашистів. Будемо говорити про те, що карма дійсно працює. І Збройні сили України також працюють і вдень, і вночі, не покладаючи дійсно рук, за що ми їм дуже-дуже вдячні. Так от, на Росії знищено склад із деталями до шахедів на 16 мільйонів доларів. Ось такі от мінуса йдуть у рашистів, будемо детальніше про це говорити. А саме на території економічної зони Алабуга на Росії спалахнув склад, де зберігали деталі до БПЛА типу «Шахед-136», які агресор застосовує для ударів по території нашої держави. Про це повідомило саме 23 грудня Головне управління розвідки Міністерства оборони України. За даними ГУР, у приміщенні лежали 65 фюзелажів ударних дронів, а також двигуни навігаційних систем, тепловізійні відеокамери для виготовлення 400 одиниць «Шахед-136». Як ви думаєте, що? В результаті, звичайно, що все згоріло. Ось такі от приємні новини. І, звичайно, що підсумували вже, наскільки було там завдано удару, а саме завдані внаслідок знищення російського складу втрата агресора оцінюється у 16 мільйонів доларів. Загадкова руйнівна пожежа стала черговим ударом по військово-промисловому комплексу терористичної Росії. За кожен воєнний злочин, вчинений проти українського народу, буде справедлива відплата. Про це нагадують у ГУР. Ну і також ще напередодні видання «Армія Інформ» попереджала і повідомляла про те, що воїни підрозділів активних дій ГУР, які виконують бойові завдання на Південному фронті, знищують загарбників та російську техніку за допомогою артилерії та FPV-дронів. Ось такі от також приємні новини. Ну і знову ж таки, дуже також приємно читати про те, що у рашистів палає, в них щось горить, тому що дійсно розуміємо, що карма таким чином якраз таки дуже і дуже плідно на них відпрацьовує. Ну і далі також поговоримо ще про Неспокійну ніч, так би мовити, у Ростовській області. А саме про те, що дрони СБУ знищили величезний склад боєприпасів у Ростовській області. І, до речі, цей полігон, який був знищений, він є одним із найбільших у Росії. Ось такі от також дуже і дуже приємні новини повідомляються. А саме повідомляється про те, що днями далекобійні дрони, Збройних сил Служби безпеки України влаштували пекельну, так би мовити, бавовну на складі боєприпасів полігону Кадамовський. Цей полігон є одним, до речі, із найбільших в РФ та розташований поблизу населеного пункту Новочеркаськ Ростовської області. Про це в виданні нашим колегам УНІАН повідомили джерела в службі. На відео видно потужний, точніше кадри ми вам тільки що скрини могли показати, потужний вибух після влучання дронів Служби безпеки та подальшу детонацію боєприпасів, яка дійсно була, і була вона дуже і дуже яскрава. Ну і також повідомляється про те, що СБУ продовжує активно демілітаризувати російський тил, з якого надходить озброєння на лінії фронту. Дронові санкції для російської армії тривають і надалі. Дійсно бачимо, наскільки точно відпрацьовують наші Збройні Сили України, наші всі спецслужби по рашистам, і дійсно це дуже і дуже приємні новини. Ну а далі також будемо ще говорити, що ще уражають наші Збройні Сили України, і будемо говорити саме про нафтове підприємство, що там сталося, наскільки там гаряче, наскільки там палає, тож про це говоримо далі.
І у рашистів досить таки часто страждають нафтові підприємства, сховища. І так сталося і цього разу. Безпілотні літальні апарати вдарили по нафтовому підприємству, що розташовується на Тамбовщині, і про це дописували у РосЗМІ. Дрони влучили у котельні Транснефтепродукту, і місцеві мешканці повідомляють про удари по Мічуринському заводу «Прогрес». Підприємство виробляє високотехнічне обладнання для авіації, ракетного будівництва, газу та нафтовидобування. Інформація потребує додаткового підтвердження, і за сьогоднішній день вже декілька позитивних новин ми отримали про те, як же горить та палає на території РФ. Тільки за сьогодні Львов, Ростовщина, і тепер ще й бачимо, що Тамбовщина також страждає від ударів. Ну що ж, сподіваємося, що так буде продовжуватися і надалі. Кількість втрат у рашистів у геометричній прогресії буде збільшуватися. Ну і зараз якраз поговоримо і про атаку, що сталася по Казані. Протягом минулої ночі рашистська протиповітряна оборона нібито знищила 59 українських безпілотників над 5 регіонами та Азовським морем. Зокрема, вибухи лунали на території самопроголошеної Південної Осетії. Ну, знаєте, про те, як повідомляють рашистські ЗМІ, що в них дуже Ефективно працює протиповітряна оборона. Ми вже знаємо, що <laughs> довіряти не зовсім треба, адже вони полюбляють розповідати цікаві казки про непереможність їхньої країни і взагалі про суперову протиповітряну оборону, яка знищує все, що взагалі летить у повітрі. За їхніми даними, 26 БПЛА були нібито збиті на територію Білгородської області, 23 над Воронезькою і по 3 дрони над територіями Курської, Брянської та Тамбовської областей, та ще один безпілотник над акваторією Азовського моря. За даними телеграм-каналу, уранці вибухи лунали в Осетії. Ймовірно, дрон намагався влучити у телевежу у Владикавказі. Крім того, аеропорт Казані тимчасово припинив приймати та відправляти рейси з метою забезпечення безпеки польотів цивільних повітряних суден. Попередньо це пов'язано саме із загрозою атаки БПЛА на регіон. Ну, вони завжди так роблять, якщо відчувають якусь небезпеку, одразу закривають аеропорти, перекривають мости. Дуже чітко це видно якраз на Кримському півострові, адже вони дуже за той Кримський міст тримаються, трусяться за ним. І одразу, якщо відчувають, що ми щось їм підготували гаряченьке, то перекривають мости і взагалі не дозволяють нікому туди наближатися. Ну і далі більш детально політтехнолог Борис
І будемо говорити про їхню пропаганду. А саме про те, що у російської пропаганди стався деякий збій, так би мовити. А саме два кремлівських медіа висвітлили одну і ту саму подію, але її версії протилежні. В одній версії розповідається, як «Іскандер» знищив будівлю з працівниками СБУ в Кривому Розі, а в іншій українська ППО звинувачується у влучанні по житловому будинку. Очевидно, пропагандистська методичка не встигає оновлюватися, а різні медіа вже не синхронізують поширення цієї тотальної брехні. Ну а нагадаємо також, що 24 грудня окупанти завдали удару балістикою по житловому будинку у Кривому Розі, і внаслідок удару загинула одна людина, а також 17 людей дістали поранення. Тобто, вкотре цією новиною хочемо нагадати вам, що рашисти постійно поширюють в медіа неправдиву інформацію, постійно поширюють свою пропаганду та фейки, тож вкотре закликаємо дотримуватися все ж таки правил безпеки поводження в медіа, перевіряти ту інформацію, яку ви читаєте у офіційних джерелах, а краще навіть у декількох, і порівнювати ту інформацію, яку там дописують, і не вірити всьому, що ви бачите у соціальних мережах, в мережі інтернет та в цілому будь-де, тому що дійсно, тим паче, коли йде повномасштабне вторгнення, тим паче, коли йде війна, розуміємо, наскільки багато брехні і пропаганди рашисти поширюють на своїх людей, на людей на тимчасово окупованих територіях, а також вони можуть це робити ще й на нас, а ми навіть про це можемо не здогадуватися.